Всім привіт! Сьогодні 3 листопада, у нас сонечко, але був приморозок. І так на дворі більш дуже так прохолодно відчувається. Але прохолода, знаєте, така приємна, не дуже ще холодно. І сьогоднішнє моє відео буде більше для постійних глядачів, людям, які мене давно знають, можна сказати, вже й друзям, які вірять тому, що я кажу, хоча кажу я правду. Бо я сама знаю, що комусь отак рандомному зайти на відео, подивитися, що людина розказує, але якихось таких доказів суттєвих немає цього, то можна і не повірити. Але ті, хто нас дивиться, я хочу вас мотивувати, розказати ще, тому що історія наша ще продовжується. І сьогодні 53-й день інтервального голодування. Ми з мамою з 12 вересня харчуємось інтервально 18 на 6. 6 годин ми приймаємо будь-яку їжу, а 18 годин ми голодаємо. В ці 18 годин можна пити воду, каву без цукру, без молока, чай також без нічого. Соки не можна, бо там є цукор і калорії. Можна пити компот, якщо він зварений із сухофруктів без цукру. Які ж результати? А результати є. Перші результати я вже побачила десь за 7-10 днів після початку інтервального харчування. Побачила, в мене вагів немає, як ви знаєте, побачила я по одягу, тому що одяг став більший і більший у розмірі. І зараз я з упевненістю можу сказати, що півтора, а то й два розміри одягу вже пішло. Звикання про звикання. Звикнути треба отут. Тому що шлунок дуже швидко привикає, організм, а от оцього дуже важко звикнути, що не можна. Йдеш мимо кухні і не можна там прийти, лись, лись, нема оцих перекусів. Це дуже добре. Це так гарно, що от прийшов проміжок часу, ти можеш з'їсти в нього все, що хочеш. І не треба ходити, як ми звикли, на ніч. Рано вранці ще не вспів прокинутися, вже в рота щось тягнеш. То це дуже добре. Що ще хотіла розказати?
Продовжувати я буду й далі так харчуватися, і мама також. У мами трішки повільніше сходить вага, але ж у кожного організм різний, тут і вік, і фізіологічно ми всі різні, ми не маємо бути всі одинакові. І це нормально. Харчуємось ми з 12 години дня до 6 вечора. Годинники ми, як ви знаєте, перевели, але ми харчуємося по старому ще годиннику. Ну, по-новому, значить, з 11 до 5. Але переходити по новому годиннику з 12 до 6 не хочемо, бо 6 вечора це вже, як знаєте, в селі вже вся робота пороблена, ти вже в хаті, і дуже наїдатися на ніч не хочеться. Тому навіть годинка, повірте, одна годинка, але вона має колосальне значення для харчування. Знаю, я дивлюся багатьох блогерів, в основному на Тіктоці, які роками сидять на інтервальному харчуванні, живуть, це вже спосіб життя. Вони є такі, що 20 на 4, 4 години на добу їдять, 20 голодають, є 16 на 8, але багато саме вибирають 18 на 6, і вже коли добилися результатів, я знаю одну дівчинку, яка схудла на 29 кілограмів, то вона чередує. Вона може раз-два рази на тиждень харчуватися 16 на 8. Але й також вона ще експериментує, якщо, ну, не знаю, <laughs> які в неї цілі, що вона експериментує і також буває раз на 10 днів, раз або взагалі нічого не їсть добу, очищає організм, або харчується 20 на 4. Я б хотіла спробувати хоча б раз у тиждень 20 на 4, тим паче взимку, коли в селі немає такої важкої дуже роботи і спеки, особливо роботи в спеку, на городах, там сінозаготівля, ну і взагалі поратися біля скотини і так далі, по сільських там справах. Бо влітку навіть, та будь-де, навіть у місті влітку спека, дуже важко, для організму це великий стрес витримати, харчуватися тільки 4 години, бо в ці 4 години ви зможете поїсти тільки один раз, повірте мені, і щось там випити. Багато ви не з'їсте, у вас просто шлунок не прийме <laughs> стільки багато їжі за такий короткий проміжок часу. Тому і далі ми будемо, напевно, продовжувати 18. Та не напевно, а я точно. Я знаєте, хочу, щоб це стало взагалі моїм <laughs> постійним ритуалом, <laughs> постійним таким харчуванням. Не хочу повертатися до старого, тому що результати є, я їх бачу, я ними задоволена.
Я вдягаю вже майже всі ті речі, які хотіла вдягти, які в мене просто роками лежали і по 5 років, яких було шкода викинути. А, може, колись я схудну і в них влізу, тому що речі дійсно гарні. Вони є такі речі, що взагалі нові, куплені так. Не знаю, на що я сподівалася, коли купувала їх без примірки. Але результат є, і це більше мотивація для моїх постійних глядачів. Хочу вас надихнути. У мене ось недавно було відео про ті джинси, які на мені застебнулися. Звісно, ще є до чого йти, ще є оці ушки, бока. <laughs> Але факт той, що я їх на собі вже змогла змійку застебнути і на гудзик, це дуже і дуже добре. Так що, якщо ви з нами, якщо ви хочете почати, почитайте. Бо я сама, я не спеціаліст, я сама так само вичитала по інтернету, а головними мотиваторами були хлопці з гурту BTS. Вони роками на такому харчуванні жили, і навіть зараз деякі учасники харчуються, але 20 на 4. Ну, для мене це ще дуже жорстко для мого організму. Про звикання: звикла дуже швидко, і зараз навіть, от я вам зараз кажу, знімаю це відео, я ще тільки випила каву, нічого не їла, в мене десь примірно 1,5 години ще до першого прийому їжі. Фізично шлунок ще їсти взагалі не просить. Просто вже, напевно, як я не лікар, я не знаю, але мені здається, що вже організм підлаштувався під оці біоритми <laughs> мого харчування і веде себе тихо. Слава Богу, ніяких побічних таких ефектів у мене із харчуванням немає. І з самопочуттям по, як сказати, по харчовій системі. Отак. Сподіваюся, вам це було корисно. Я всіх підтримую. Хто ще хоче це почати, ласкаво запрошую вас. Приєднуйтеся, почитайте. Зараз у кожного є інтернет, кожен може, це вибір кожного, кожен може вибрати те, що йому підходить. Якщо ви хочете змінитися, якщо ви не хочете носити на собі зайві кілограми, це дуже тяжко. Я це знаю, це дуже тяжко. Це і бути постійно в русі, і на ноги яке навантаження, на коліна особливо. А як людина, яка з дитинства страждає на серцево-судинні захворювання, це мені зараз легше.
У мене навіть ноги стали менше боліти. От традиційний вечір лягаєш і починають крутити ноги. І зараз це є, але набагато рідше. Ну, отак, це відео для своїх, тому що таких же ж доказів у мене нема, тільки по одягу я суджу, вагів у мене немає. Ну, всім дякую за увагу, дякую, що підтримуєте, залишаєтеся з нами. Буся там десь спить. Він <laughs> цієї ночі, <laughs> це по скриптум, він цієї ночі, вже як прознав, що йому подарували вкусняшку, вологий корм, він був терористом, у нього був нічний тигидик. Він, знаєте, як привертає увагу? Він залазить на стіл, і якщо щось там десь лежить, зарядка, наприклад, зі старого телефона, він її кидає додолу, це він так мене будить, мов, господиня, вставай і давай коті їсти, щоб він не втратив свідомість від голоду. <laughs> Так що, отакі у нас справи, Буся в своєму репертуарі. Я вже звикла, знаю, що якщо я йому додому привожу вологий корм, то це буде тероризувати, поки він не закінчиться. Я не знаю, як він відчуває, що він уже закінчився, чи він розуміє, що я кажу так, кажу, це останнє, як хочеш. Але після останньої це все перестає він мене доймати <laughs> вночі. Так що от такі справи. Дякую, що дослухали до кінця. До побачення. День ще тільки, можна сказати, починається, так що, можливо, далі ще щось буде. Буся буде, так це точно.